Вітаю вас, мої любі сонечки. Чому звичайна людина не захищена світлом Творця? Тому що вона ще не є в світлі, і вона знаходиться ще в его, і тому вона повністю керована іншими енергіями. Абсолютно. Тому що вона ще спить, закрила очки, в матриці спить. Що відбувається, коли людина віддається Богу своїм серцем? Починаються трансформації, світло починає в неї, в неї завантажуватись, формуватись тіло світла, випалюватись все старе, це роки займає життя вашого дальнішого, скажімо так. І це важливо розуміти, що це процес дуже серйозний, це повністю переродження. Помираєте ви старі, народжуєтесь нові. Це дійсно смерть ваша при житті, вас як особистості, тому що вона зараз головна, а потім стане ваша божественна особистість головна. Якщо так дуже коротко, є людська душа, яку ви бачите в зеркалі і в его, в голові ви живете. Людська душа – це самий низький на цьому вимірі творіння Бога, тому що в низьких енергіях, в ілюзіях, і вона темненька, сіренька, по-різному у всіх, вона не світиться, тому що вона знаходиться в темряві ілюзій. От. А є чиста, коли цю душу війде Творець, вона трансформується, очищається, в неї завантажуються її аспекти, вона повертається в єдність, тому що душа, коли для того, щоб тут загрузитися на землю, для того, щоб тут змогти народитися, вона роз'єднується, розлітається на багато-набагато шматочків. Тобто всі люди, які ви бачите в своїй реальності, це якраз ваші аспекти, які розбіжались. І коли душа зріє, вона віддається Богу, і ті аспекти під час трансформації мають далі повертатися, біжать люди. І отак через людей, саме так через людей формується і повертається через ситуації, тільки так формується і повертається ваше тіло світла. От поки ваше тіло світла не сформоване і не загрузились дуже багато богинь, боги, богів, як мінімум по десять, ви ще дуже-дуже повністю керовані, і з вами ще можна робити все, що хочеш, тому що ви зовсім несвідомі і не в світлі. І тому вам необхідні різні захисти, різні амулети, і навіть не забувайте під час повітряної тривоги теж ховатись, тому що особливо, коли ми в низьких станах різних, в страху, ми тоді притягуємо такі самі низьковібраційні ситуації. Це теж зважайте, мої сонечки. Тому високих вібрацій вам, мої любі. Люблю вас.